Приїхала сьогодні на центр, взяла каву, поговорила з дівчатами. Зараз буду їхати на смітник. Значить, Ріжуля сьогодні цілий день десь ховається і спить, я так думаю, бо три часа ночі я ще заходила в гараж, провіряла, її, вона ще була, вона ще спала. Под ранок зробила подкопчик і вилізла, втекла. Але це нормально, коли собака, вона, ну, тим більше зараз на дворі сирость, прохладно, моросив дощ, зранку був туман, теж була сирость, слякоть. Я думаю, що вона десь в якийсь теплий кущик залізла. Тут у нас дуже багато всяких пусток, де вона може залізти і просто спати. Да? Ну, це я появився тут. <laughs> У нас там Льолік, такий теж рижий собака, але менший. Обнаглів. Мужчину обгавкав. Мужчина пообіцяв його посадити на вила. Ось, а так то, в принципі, спокійно. Ну, вони не всіх обгавкають. Он їде велосипедист. Льолік взагалі пішов до магазину. А другий велосипеді... велосипедист їде, вони біжать за ним, обгавкають. Буває, машина їде, вони біжать за машиною, гавкають, вилазять на дорогу. А десять машин проїде, вони ноль внимання на неї звернуть. Ну, це бродячі собаки. Це бродячі собаки. Я хер його знає, що в їх голові, і як вони охороняють цю свою територію, і як вони ділять е, хорошу людину на погану. Отак, їдемо на смітник провіряти. Я провіряю їхнє здоров'я і е, їхнє розмноження. Тож, зараз це мене турбує.